Події у столиці змусили чернігівців мобілізуватися. Загальний збір, оголошений на 10 ранку, почали з молитви та хвилини мовчання за загиблими. Мітингарі одноголосно прийняли рішення піти до обласної міліції, аби закликати повернути силовиків з Києва додому.
Чернігів! Україна! Чернігів!
Біля міської ради активісти пригадали меру Соколову розгін місцевого Євромайдану.
Соколову! Соколову! Соколову!
Пройшли мітингарі і центральним ринком. Закликали підприємців приєднуватися.
18:00! Красна площа! Ми не повинні допустити кровопролиття! Всі о 18:00 на Красну площу!
Під стінами обласної міліції активістів вже чекали. Міліціянти мовчки спостерігали за подіями. Головна вимога протестувальників – повернути місцевих силовиків зі столиці та не допустити подальшого кровопролиття, а також розблокувати перекриті дороги до Києва. Поспілкуватися активісти хотіли безпосередньо з головним міліціонером області Михайликом. Начальник штабу УМВС пояснив, генерал у відрядженні, проте під тиском протестуючих зателефонував Михайлику. Той таки приїхав та відповів на запитання про місце дислокації підрозділів МВС.
Грифон знаходиться на місці. Внутрішні війська, ви знаєте, вони мені не підпорядковані. Я не володію інформацією, значить. І частина «Беркуту» знаходиться зараз у відрядженні, але це не обов'язково в місті Києві.
Мовляв, подробиць відрядження не знає, бо це не входить до його повноважень. Генерал також закликав створити ініціативну групу євромайданівців для переговорів. Закликали на мітингу і звернутися до родин так званих тітушок, аби зупинити їх відправлення до Києва.
Найжахливіше – це наші чернігівські тітушки. Вони безпредельщики, чи накурились, чи напились, і вони б'ються. І оце потрібно. Найголовніше сусідам, які мають там тих спортсменів, які з'їздять же ж, говорити з батьками тітушок і не пускати їх в Київ.
Після переговорів з начальником міліції протестувальники розійшлися, аби зібратися на загальній мобілізації ввечері на місцевому Євромайдані.